Сподіваюсь, там не моя камера.
Ні, Жень, там не твоя камера. Зараза. О, що і я виступаю? Дуже швидко. Я роблю нагородження, це така розрядка юмористична. Щоб цікаво хоч би було.
Щоб хоч було щось цікаве.
Ну, СС вже нічого не перепаде, тому що вони так вже виграли, я вас вітаю.
Чому мені про це ніхто не сказав?
Дякую.
Хіба що цигарку тобі стригли? Ігор, а там володар перснів, рок-концерт.
А ви розумієте, чому це робить Дімон?
Треба квиточок купити.
Я перший.
Так, ну неважливо, давайте починаємо.
Давай щось.
Це знімати отдельно.
Пісню Жана Пакса Мафрета. Так, ось це я хочу подарити команді Скоморохи. Микола Шилін, давай. Я назву так. Я тоді модерував одну гру, де грали вони із командою Пік. Щоб ви розуміли, що після поразок завжди можна підніматись. Як ви, ну тоді ви не піднялися до цього.
Але де зараз пік?
Ось тут ми будемо витягувати всякі приколюхи. Так, що тут далі у нас? Ага, опа. Ось це я назвав премія бургомістра. Бургомістра.
А Костя тут до чого?
А хто в нас бургомістр ІДЛ? Типу, да, я цю людину рік тому називав мамою ІДЛ, все ж таки бургомістр ІДЛ.
Костя.
Жень, підійди. Фотографа можна?
Я відео знімаю все.
Ні, ось цю фотку.
Давай ти, Дімон, до мене.
Жень, підходь.
Це фотка, як я тобі вручаю іншу фотку. Дякую, Дімон, дякую.
Тепер, Жень, маєш приїхати в Бучач, щоб ми рекурсію зробили.
Дімон, а у тебе багато ще номінацій?
Ні, дуже швидко.
Там ще 10.
Це швидко. Ілля Коваль сюди. Бистро.
Знімай.
Ілля Коваль тепер офіційно створює нову команду, яку він має назвати «Ванільна справа». Давай, давай. Так, Саня Кравчук ще не вийшов?
Вийшов.
Вийшов, ну значить потім йому.
Я Сані передам.
А Єгор є? Модернюк?
Немає. Ще не.
А що там йому ти даруєш?
Ти покажи всім.
Да, нам же весело.
Ну, Єгору Модернюку як титул Марка Ройса, таблеточки.
А попередньо що?
Зараз, опа. Це, переходимо до ОО швиденько. Коротше, це я називаю трофей. Ні, так, трофей імені Тиграна Великого, людина завойовник всіх титулів. Давід Давтян, йди сюди.
Да, цей легендарний календарик. Жирнатки женщини.
Дімон, скажи чесно, ти просто прибирання у себе робив?
Да.
Хорошо, хоч наш віддав нахуй.
Швиденько, швиденько. Кость Левицький ще не придумав кому, Жені Лічаковій.
Все, да?
Да. Це я потім.
Це буде.
Скільки там? Це Да. Шапка. А Міра є?
Нема.
Ну її шапка. Ну, коротше, давайте швидко я закінчу.
Там і серце.
Давай, давай.
Який там серце? Так, швиденько, раз, два.
Там розклад на таро?
Це все Брантарюку ще що?
Брантерюку я вже подарив. Ну, колись ми в 18-му році жартували про те, що треба провести містер та місіс ІДЛ, типу.
Це правда, це правда. Да.
Ну, коротше, я цій команді обіцяв пиво поставити. Ну я їм не пиво не поставив. Тому це Марді. І називається титул я пані Весна ІДЛ. Цій команді. Вважайте, да, все. Ну там ще лишилось. А, ще ні, ще ні.
Але ще подожди.
Це був такий інтерактив.
А Даня Жоров є?
Да.
Даня Жоров, тобі титул Френсіса Дрейка, цигарка Капітан Блек.
Короче, давайте Дімону ще раз поаплодуємо. Я не знаю, що в цьому більше. Подяки за подарунки або подяки, що він прибрав в кімнаті, за те, що нам насправді.
Це була об'єднана позиція. Ми скоро створимося і покажемо свою позицію.
Да, все, сідай, Дімон. Так, дивіться, мене попросили, да, давайте ще раз дякую. Мене попросили вручити зараз трофей відео перед тим, як нагородять вже всіх учасників. Я спробую швидко. Я не знаю, звісно, як з Дімоном конкурувати, в мене всього-навсього книжки. От, але якось спробую. Власне, давайте коротко. Трофей за найкращу сесію інфозапитів. Трофей імені Льоші Ліпського, легендарного дебатера, капітана команди Семперанта, яка виходила в фінал ще в першому турнірі. Власне кажучи, ця людина, мені здається, заслужила якоїсь нагороди за цей сезон. Якась вона і одіозна, і доволі прикольна, і, не знаю, залишила якийсь слід. І ця людина – це Олександр Кравчук. Давайте хтось йому там передасть. Для Олександра Кравчука повне зібрання Кучми, Україна не Росія, а також інші ці. Так, наступне у нас, давайте подякуємо. Наступне у нас Наступна в нас команда, значить, наступна в нас трофей Хомякова за найкращу концепцію в турнірі. Я люблю, коли граються такі тези багатовимірні, да, де ти сам щось конструюєш, да, де таке щось треба вигадати, реально придумати. І така теза, як на мене, була цього турніру цього сезону одна, це теза про Бельгію, да, де треба було придумувати. І тому, як то кажуть, ну так буває часто, що я ці трофеї даю команді ОО, але ну що поробиш, концепції хороші, шкода не в півфіналах. Ілля Коваль, об'єднана опозиція, ідіть сюди.
Люди, яку цю концепцію написали, отримають за неї нагороду.
Вам виправдання традиції, так сказати, що виправдання того, що ви досі граєте. І ці інтеркультурні путівники чотирма містами України. За найкращому капітану. Трофеї, які я купувала спочатку Женя Лічакова, потім Андрій отримав минулого року, тепер вроді от Саша Шишка мав отримати. Так сталося. Але давайте будемо дивитись правді в очі. Людина, яка за цей рік дві своїх команди різних і з різними обставинами вивела до фіналу, і цей турнір, мені здається, в великій мірі капітанський, лідерський перформанс, тому я з цим трофеєм хочу привітати Миколу Шиліна. Микола Шилін отримує путівник Сяноцьким повітом в Польщі, ну колись поїде, так сказати. От.
Процесі фермерів приєднається.
І останній трофей — це трофей Тоні Еплтона. Це, значить, пішло, коли ми робили журнал «Герольд», з якого пішло ІДЛ. Коротше, дуже складно, там дуже довга історія. Але це трофей найкращому гравцю турніра за нашою версією. І я довго думав, хто це має бути. І я думаю, що це дуже справедливо, що це саме ця людина сьогодні бере трофей, тому що попри десь невдалі моменти, попри десь критику, в тому числі мою критику. Але мені здається, що сьогодні ця людина блистала і команду свою теж лідерський перформанс прекрасний провела, і команду свою привела до перемоги. Тому вітаю, найкращий гравець за версією ОО цього сезону Ігор Горбань. Вітаю.
Нарешті
Так, це не натяк, якщо що. Книжка називається «Робити дітей», але це не натяк. Так. Ну і останній Last but not least ще за найкращий перформанс.
То ти
А, власне кажучи, трофей вручається гравцю, який показав найкращий виступ в рамках ІДЛ, один крутий раунд. Але я з одного боку не було настільки там прям раунду, що прям все, всім закидать, всім вручить. Було багато хороших раундів, але не було геніального. Але тому я сьогодні вирішив змінити ці правила і за те, що ми почули кількома хвилинами раніше, за цей одухотворяючий спіч про Чернігів, про мотивацію, просто яку треба от реально записали відео, викласти на YouTube і набирати мільйони переглядів. Вітаю з цим трофеєм Віталія Баку. І ще йому книжку, яку відверто, може, тільки він може зацінити. Просто нікому іншому я її вручити не міг. Ну і все, як то кажуть, паблік ОП дякую за сезон, тепер офіційне нагородження. Всі молодці, круто було.
Здорово сімейне.
Це
З кого ми і почнемо?
Починай, а я буду давати ці книжки.
Так, давайте почнемо, напевно, з персональних трофеїв. Все-таки.
Давай почнемо, може почнемо з трофеїв тих, хто за участь.
Добре, раз так цей, то давайте ми. Добре, чудово. Отже, давайте ми будемо рухатись так з усіх команд, що брали участь в цьому турнірі, да, і до переможців. Тому зараз я буду оголошувати команди, чудові команди, які, ну, брали участь, да, от, але, ну, поки що не дійшли, да, там, до полуфіналу і далі. Тому я прошу до мене підійти, не знаю, є представники команди Камера Обскура.
Є!
І більше.
Поможіть Богдану.
СС краде нагороди.
Де?
Женя, Женя, можеш відійти, будь ласка? Дякую. Я.
Так. Чудова команда першокурсників, які себе дуже гарно проявили. Я сподіваюся, що ми їх ще побачимо в наступних турнірах. Це команда 453 градуси.
А є хто передасть?
Ми їм передамо.
О, ні, Дімон.
Ну да, давайте добре. Тоді, так. Далі. Теж команда новачків, команда «Вільна каса».
Є
Є хтось, хто може передати?
А попередній там Максим грає у попередній команді. О, давайте я завтра дам вам щось.
Ну, на жаль, ні.
453 градуси.
Так. Ну, там багато не першокурсників, як.
Да, ці.
Так. Ще одна команда дебютантів в цьому турнірі називається «Хлібобулочні цукрознавці».
Женя, Женя, можеш підійти, будь ласка?
Це...
Дякую.
Скільки вже скоро нема.
Да, якщо можна, то трошки далі вставай.
Та ні, я заховав.
Добре, я зрозуміла.
Ну, технічно так.
Ну да.
Новички в
Так, відповідно, команда, яка в цьому турнірі мала назву СМТ, але всі ми з вами знаємо, що це команда «Італійські черепашки». Ти передаси тоді? Давай. Так, дуже дякую.
Альманахи не закінчаться ніколи.
Так, ну і ще одна команда дебютантів цього сезону — це команда «Чорний саботаж». О, нарешті команда повним складом вчиться.
Не помню.
Виграють наступний сезон.
Є. Дякую.
Отже, команда, яка отримує грамоту всього-навсього учасника, але я сподіваюся, що це ми ще вирішимо це питання на суперкубку, да? Це команда «Пік».
І куди вас це привело? Знову до нас.
Дімон, який раз ти ходиш?
А я ще повернусь. О, легенди. Ви вважайте це оголошення війни.
Ну і да. Да, я бачила сам.
Ні, ну насправді.
Так, ну і остання з грамот учасників команді АШУР. Я сподіваюся,
Ахую.
Дякую.
що йдемо тепер до півфіналістів. Добре, добре. Ігор дуже хоче особисті трофеї почути. Отже, ми вітаємо команду півфіналістів О, Біле Братство.
Разом з 2021 року.
Я
Ще що?
Так а нас пускають чи ні?
Стійте, стійте.
Я сигарет.
О.
Давай тримаєш грамоту.
Це Владу Петрову передасте.
Ага. А, військовому музею.
Є. Є.
Ще одна чудова команда півфіналістів МТС. Тут лунає думка, щоб спочатку оголосити персональні трофеї, а переможці, фіналісти, ми і так їх вже знаємо. Да, нагородимо в кінці сезону. Отже, ми маємо 4 особистих трофея. Почну я, напевно, з трофея імені Винниченка. Це трофей, який дається за найфеєричніше повернення. І в цьому сезоні у нас було декілька ситуацій з поверненням гравців. Це і, прости господи, Дімон. <laughs> Да. Це і Нікіта Мостовий, який після тривалої паузи, да, знову доєднався до команди Пік. От, ну, але, знаєте, от повернутися просто там з якогось свого звичайного життя, з ходіння на пари і так далі в дебати, це все добре. Але була людина, яка повернулася в дебати, буквально з лінії фронту. І мені здається, що це дуже похвально, і тому цей титул отримує Владислав Петров.
Влад Петров просив, щоб я забрав цей титул. Так.
Дайте йому хоч якусь грамоту вже.
Він сказав. І він сказав, щоб я передав одну фразу. Він сказав, пряма цитата: "Ідеал чушпани".
Це теж гарно, але ладно. Да, вибачте. Далі. Трофей імені Михайла Грушевського. Це трофей, який дається за гравцю, який найкраще показав себе під час групового етапу. От, і ми довго радились, кому ж віддати цей трофей. Врешті ми дійшли висновку, що його заслуговує гравець команди HUR Олександр Кравчук.
Я також він на ямі, що ви... Він на шахматах, я передам.
Так на шахах чи на ямі?
Передай книжку Владу Петрову, а портрети Олександра.
Дімон, клади стій там.
Я Петрову.
Ми сподіваємося, що ці трофеї, які винесли
Все. Сподіваюсь, більше титулів ті, хто на шахматах, немає. Все, тепер точно.
Та стій там, ще знову.
Ми на шахматах.
Дімон, тобі ще
Так, переможці.
Ні, вона два просто.
Добре. Отже, трофей, який раніше носив ім'я Драгоманова, але з початком війни, на жаль, да, цей трофей був перейменований на честь одного з студентів нашого факультету, одного з гравців історичної дебатної ліги, який хоробро захищав нас під час початку повномасштабного вторгнення, але, на жаль, загинув. От, і це трофей імені Дмитра Євдокимова, який ми зазвичай нагороджуємо найкращого новачка. Це може бути і нова команда, це може бути і новий гравець. І цього турніру ми вирішили все-таки віддати це персонально гравцю, і цей трофей отримує Богдан Оставнюк. Ну і, напевно, головний, да, трофей цього турніру – це трофей Антоновича. Це трофей найкращому гравцю всього кубку. Ми, знову ж таки, довго радились, хто ж отримує це почесне звання. І ми дивилися не лише на фінал, да, а на ігри, які були впродовж цього турніру. І людина, яка найчастіше міняла хід гри, да, яка приносила набагато більше користі своїй команді, це Андрій Медіянський.
Вітаю. Ну і що, переходимо до самих неважливих, правильно. Грамота учасникам фіналу Кубку історичної дебатної ліги 2024 року. Команда Головне управління безладу міської інтелігенції або коротко губамі. Ну, мені дуже насправді радісно нагороджувати цю команду. Радосно.
Будь добру!
От, тому що я знаю, наскільки довго ця команда йшла до цього титулу, скільки було спроб, скільки разів вони майже за крок до отримання цього титулу, на жаль, поступалися, але врешті вони це змогли. Команда «Справа сімейна».
Раз, два, три!
Ну, тепер я запрошую всіх нас.
Можна слово?
Можна, звісно.
Коротко.
Та йома.
Чуть-чуть, я чуть-чуть. Коротше, ніж Дімон. Ну, Ельза вже сказала, що це неймовірно важливо для нас. Ми з Антоном 5 років мучили, їбали собі мозги, щоб взяти цей трофей. А Андрій третій рік теж себе цим мучить. Оленка в команді СС рік, в дебатах
Остап.
Я транзитом тут.
3 роки. Остап залетів і взяв з першого разу один матч. Ну, це професіоналізм, але я присвячую цю перемогу. Де Аліна?
Отут Аліна.
Я присвячую цю перемогу Аліні Одинець, тому що це одна з найкращих гравчинь команди СС.
Ура!
І я дякую їй за допомогу в минулій лізі, я дякую їй за допомогу і в тому кубку. Я присвячую цю перемогу Тимуру Біденку.
Наш мозок.
Я дуже хотів би, аби всі в цьому залі знали.
Ніхто не записує, ніхто це йому не передасть.
Ну, пофіг.
Та на камеру там все записано.
Та, пиши.
Та-та.
Я хотів би, щоб всі в цьому залі знали, який прекрасний Тимур Біденко.
Він не умер, він живий.
Да, він живий, він просто в Німеччині.
Все окей. Йома.
Як він туди виїхав?
В нього інвалідність, все окей.
Да, у нього...
Аліна!
Так що, да, це члени нашого, як я вважаю, золотого складу, але по факту виходить золотий склад це зараз. От. Я думаю, що я більше не буду грати в дебати. От, я буду або судити, або там, не знаю, ще щось робити. Да, буду писати тези по давній і середньовічній історії на противагу, ви знаєте всі кому.
Ура!
Все рівно їх ніхто не буде грати.
Тезу про верх нижній хват.
Да.
Да.
І я не знаю, що будуть робити ребята, але я вам дякую. І, ну і звісно, що дякую всім військовим, хто зараз захищає Україну. Слава Україні, друзі!
А тепер всі підходимо на спільне фото.
Аліна живи.
Ігорьок,
Антон, є питання. Ти ж кар'єру збираєшся
у мене немає. В школі потеряв колись буквально. Прямо
Не треба буде
Давайте все.
Спасибо.
Антон!
Антон, іди сюди стань.
З тим стаканом.
Стакан!
Не те, щоб
Не хочеш зайти завтра?
Ні.
Нашу.
Що?
Можете ще до мене.
Гучніше. Нас знімають на камеру.
Боря, назад!
Ухилянти!
Десь він не проливається.
Та ні. Проливається.
Так, СС з'їла.
Тихо.
Наслонило.
А тепер всі йдемо на шахи.
А як выключить камеру? Подождите. Ой, я, ну, мабуть, це, але я Хтось, пожалуйста, Эльза, выключи. Выключить камеру.